Ну, вони будуть намагатися збити нас з Курської області, після цього не виключено, що можуть піти на Сумщину.
Піти на Суми.
Ні, на Сумщину.
На Сумщину.
В широкому сенсі. Але для цього в них є питання витіснити Збройні сили України з Курської області. Ну, це перший кейс, який вони повинні впровадити в життя. Коли це станеться, я зараз не прогнозую. На мій погляд, принаймні в лютому будуть, щонайменше в лютому і далі, цілком можливо, бої в Курській області будуть продовжуватися.
Угу. Стосовно такого угруповання військ, наскільки воно потенційно може бути небезпечним для нас?
Ну, 60 тисяч.
Це як перед Покровськом.
Північними корейцями, з дронами, з танками, з артилерією, з авіацією. Безумовно, воно небезпечно. Навіть якщо вони припустити, що вони зайдуть в Курську області і захоплять там кілька населених пунктів, як це відбулося на Харківщині, на півночі Харківщини в травні. Все одно це була тривожна історія, давайте ми згадаємо це. Ну, абсолютно небезпечно. Ну, просунуться вони, давайте припустимо, що вони просунуться і візьмуть вогневий контроль Суми, наприклад, так? Прямий артилерійський обстріл. Хіба це не небезпечно? Небезпечно. Хіба є мало кабів жителям цих районів прикордонних Сумської області? Абсолютно не варто недооцінювати цю можливість.
Просто хочеться зрозуміти, наскільки оцей план врахований нашими силами оборони.
Ну так а для чого вступали взагалі в Курську область? Для того, щоб унеможливити захід ворога в Сумську область. І через те ми зараз тримаємо Курщину, це одна з причин, що ми не хочемо, щоб ворог намагався створити і виконати свої плани щодо створення буферних зон у прикордонні, Сумській області, в Харківській області і так далі.